Так, припаяв, підзарядив. І тепер запускаємо наново тест. Що тепер покаже? Ні, все-таки щось не то з акумуляторами. Ну, нехай. Подивимося, скільки зможе вижати. Всіх вітаю на моєму каналі. І сьогодні друга серія по ремонту акумулятора від електросамокату. Так, продовжуємо. Є в мене такі акумулятори, типу як ел джі. Не знаю, хто там знає, як їх розшифрувати. Інтернет розшифрував їх як три двісті ємності. Якщо взяти три двісті і три двісті, шість чотириста і дев'ятсот такої, то вийде начебто ті ж самі сім чотириста. Але проблема в тому, що якщо ми додаємо паралель, то розрядний струм буде ділитися на кожну банку. І ємності вони віддадуть більше, ніж просто розряджати одну банку. Тому одну ми банку можемо розряджати, і вона покаже, наприклад, три двісті, а якщо взяти їх три разом, то буде вже більше. Так що треба експериментувати. Зараз перепаяю, всі три разом заряжу і потім буду тестувати вже розрядження. До речі, так, забув, що перед тим, як їх спаювати докупи, їх треба було б урівняти напруги, але так як я лінтяй, не хочу заряджати кожну окремо, тому що в мене немає зарядного на три-чотири ячейки. Я їх хочу всі під'єднати паралельно і вже потім заряджати. Да, це неправильно, звісно, але зараз візьмемо цю шинку, потримаємо деякий час. Вони трошки урівняються, а потім вже запаяю намертво. Ну все, збірка готова.
Плюсові припаяні, мінусові припаяні. Тепер поставити її на зарядку, зарядити повністю і потім протестувати, що видасть ця збірка, яку ємність. Ну, а поки акумулятор заряджається, можна перевірити ємність. Точніше, не ємність, а опір тих акумуляторів, які дохлі. А таким тестером. Це я собі таку цацьку з Китаю замовив. Тестер внутрішнього опору. Так. Так. Підключаємо до плюсової. Ні, це у нас не плюс, це у нас мінус. Так, і подивимося, що у нас з банками там є сенс чи немає. Ну, двадцять дев'ять міліом. тридцять чотири. Ага, а це ось показує, що попало. Ні, тридцять два. Ну, можливо, буде ще жити. Так, ну що, акумуляторчик я зарядив. чотири двадцять два вольта. Тепер ставимо його на розрядку. Плюс і мінус. Так. Поближче, поближче. Так. Задаємо три вольта. три вольта. І старт. Не вгадав. Вийшло всього сім тисяч. Значить, цю середню банку треба замінити, бо вона дев'ятсот міліампер, а треба поставити десь півтори тисячі. І дивно, що ці ось, які заявлені три тисячі двісті, мають всього десь шість тисяч разом, тобто по три тисячі. Ну, буває. Так, ця збірка виявилася негодящою. В ній, скільки там було? шість тисяч дев'ятсот, здається. Тому було вирішено зробити збірку. Я взяв, якісь у мене тут були акумулятори. Я їх перевірив. Так, в одному дві тисячі триста двадцять, в одному дві тисячі вісімсот двадцять. І тут також двісті двадцять, дві тисячі двісті. Разом воно там три, о, три, сім тисяч триста десь. Зараз їх запаяю в одну єдину збірку і поставлю знову на розрядку. І подивимося, скільки вони видадуть разом.
Перевірить мою теорію, що окремо, якщо їх розряджаєш, навіть пропорційним струмом до їхньої ємності, що вони видають одну ємність. Якщо їх взяти в збірку три штуки, то вони видадуть більшу ємність. Так, ну що, вчора я зарядив акумулятор. Він у мене ніч полежав. І тепер буду ставити на розрядку. Так, де у нас це плюс? Опа, о, чотири двадцять один. Нормально, за ніч майже не розрядилась. Ну да, я міряв його. Опір е, нуль, коротше, десять міліом. А оця попередня збірка була п'ятнадцять міліом. Хоча дві нових, і лише одна стара, і нуль п'ятнадцять міліом. А тут одна нова і дві старих. Але оця ось, е, видно, якась високотокова, тому що в цій новішій банці, ну, свіжішій, я її <laughs> недавно купив, е, тридцять три міліома, а в цій двадцять міліом. І в цій також тридцять три міліома. То, видно, ця якась високотокова була. Ну, коротше, харе балакать, треба ставити, розряджати, тому що не встигне за сьогодні розрядитися. Так, три, старт. чотири, один і сім ампера. Та й йолки ж палки, то густо, то пусто. На цьому акумуляторі було шість дев'ятсот, на цьому сім шістсот. Блін, чергова збірка вже на операційному столі. Знову її зарядив, перепакував і тепер ставлю на розрядку. Ой, сім триста. Це вже ближче до суті. Шукаємо далі. Вийняв я акумулятори. Нікому не раджу такою херню страдати. Поробив перемички, продублював всі ці розриви, ті, що я зробив. Бо прийшлось повідпаювати провода, щоб вже було гаряча заміна. А потім, саме цікаве, як я виривав оці всі контакти. Отам. А ще цікавіше буде їх назад це все запаювати. Ну, якось так. Не радий вже цій ідеї. І тут мені в нагоді стає знову цей індукційний паяльник. Він потужний, вузенький. Можна так в щілину, де вона? В щілину залізти, поплавити ці ось бортики, але все-таки запаять. Не знаю, я розказував, не розказував за ці шинки мідні. Тоненькі, правда, але вони мідні і лужені. Паяються ідеально.
То я так, видно, не видно, мабуть, що погано видно буде. Запаяв я вже мінуса, вивів загнуту шинку. Тепер буду загинати її, запаювати до цього місця, а поверх буду запаювати штатну. Дивіться, тут може полізти критика з приводу того, що я буду на ці місця, там, де вона була запаяна, широка шина, ну от як оця ось штатна, плюсова, це ось, тобто оце мінус, оце плюс. Е, так як штатна ця шинка е, остання, я їх не знімав. Вони між собою з'єднані, з'єднані. Але оці ось балансувальні е, запаяні, дивіться, які... Де вона там? Ось дротик. Треба обережно. Фокусуйся. Ось дротик, мабуть, нуль тридцять п'ять. Ось, коротше, нуль тридцять п'ять дротик. І він пущений для балансування на іншу сторону. Тобто, якщо я отут запаяю просто, а не точковою зваркою зроблю, то нічого е, поганого не буде. Оцей дротик пропустить менше струму, ніж те, що я тут запаяю. Головне, щоб воно між собою було правильно спаяне, і струм проходив по шинкам. А я думаю, що оця ось шинка не набагато менше струму пропустить, ніж штатна, яка, до речі, окислилася, тому що вона залізна. Вон, вона проржавіла вся. Не знаю, як я її буду паять, ну якось запаяю до плюсів. От таке от. Ну, нарешті. Все, всі контакти підпаяні. Акумулятори поміняні. Правда, акумулятор такий. Ну, головне по ємності підібрав. Тут також запаяв. На прокладочки запаяв. Буде триматися. Поїзди, подивимося, що там буде. А вон ще одна ржава банка. Ну, то вже інше питання буде. Тепер підзарядить всі рівно до чотири і два вольта. І все, і віддавати. Ну і задовбало. А вам, друзі, дякую за перегляд. Ставте лайки, коментуйте це відео, діліться з друзями, можливо, будуть у когось якісь зауваження. Підписуйтесь на канал, далі буде цікавіше. До побачення.